Доброго дня всім. Вигнала своїх качок сюди в двір, тут більше трави. Вони там в садочку вже все з'їли. Ось так мої бігуно-шипуни виросли. Ось ці чорненькі. Ростуть вони швидше, ніж звичайні шипуни. Такі ось великі вже. Ось це в шапочки, ось воно. Таке гарненьке. Швидко ростуть. Ну, між ними шипуни непогано доганяють їх, але я дивлюсь, що ці швидше ростуть, чорненькі. Ось такі гарненькі вже качечки. Пасуться всі, бо самі бігуни, вони не пасуться. Вони тільки їдять мішанку, зерно, ну і траву, коли замішаєш. А так, щоб скупти траву, вони не пасуться. А ось ці наші бігуно-шипуни пасуться. Так вони на травички швидко і виростуть. Так що мій експеримент спарувати бігуна і шипуниху, можна сказати, вдалий. Мені просто цікаво, якщо я залишу ось цих уже каченят, ну, на плем'я, чи вийде з них качечки, чи ні. Чи будуть запліднені яєчка, чи може ні. Ну, побачимо. Цікаво просто. Хочу дуже залишити отих, що в шапочках, і побачити, що з них вийде. Ось такі змішані качки вийшли. Зараз попасуться ці, і я випустю гусеняток, тому що ці качки обіжають гусей. Гусенят обіжають. Вони разом пастися не можуть. Ці проганяють їх. Так що по черзі, всі гуляють по черзі. Ой, тільки що трішки висапала гарбузи.
Бо після дощів сильно пішли бур'яни, не встигаємо все зробити. Мама трішки буряки там проривала. А я гарбузи пройшлась, баштан, помідори. Ну так. Ось такі діла. Роботи багато. Вчора в мене день випав, бо я не вчора була не в змозі щось робити. Така була головна біль, що цілий день пролежала. А сьогодні треба наганяти те, що не зроблено вчора. Ось так. Водохльоби. Зараз цих попасу і випустю гусенят. Почався в нас дощик. Ось мої гусики сидять. Ану, давайте, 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 дощик іде. Топайте. Давайте, давайте, давайте. На вечір. У нас щось ось з ножкою зробив. Доганяє. Зараз зачиню їх. Ось вони у мене ночують в такому приміщенні. Я скрутила 4 вікна. Ось так. Накрили лінолеумом. Тут була форточка, я її опускаю, вони туди заходять. Ось там ночують. Все, що є в господарстві, все приміняється в стройці. Ось так вони там гарно себе почувають. Зараз водички поналиваю вже. Вечеріє. Ще хотіла показати, що в мене тут нового по кроликам. У мене Дайнеріс окролилась. І в неї вон там такі малюки. Я не считала, скільки там штучок. Вона дня 4 назад окролилася. Так, це наш Ремі. Ремі, здоровайся, давай. Ремі, давай, здоровайся. Травинка в тебе попала. Травинка на шиї, дай я заберу.
Ой, такий. Да, говорун, говорун. Ні, все, ти гуляв, ти гуляв. Ти гуляв, Ремі, зараз каші дам, все. Оце мені клітку вигриз. Бандит такий. Так, тут я зробила, обновила кліточку. Так що хтось сюди переїде, перестелила геть пол і трішки підняла, бо тут клітка була сюди на скос. І невдобно було лежати кролям, тому що вони сюди вниз сюди наперед лежали і сюди пісяли, коли воно текло сюди. Ну, не геть хорошо було. Так, зараз рижулькиних покажу. Вони вже очки пооткривали. Ой, не видно. Не видно, сидять вони гарнюськи. Ана. А такі попригунчики. Рижульки. Ще в мене вилупилися цесарята. Ну, це я, мабуть, покажу завтра, бо вони в мене ще в будинку, я їх планую сюди перенести в брудер. І завтра вже зніму, покажу, які в мене цесарятка вилупились. І там трішки перепеляток, щось дуже перепелятка погано вилупились. Так, я хотіла глянути, чи є яйця. Ану, красуні, яйця є? Сьогодні якимось чином вони вилетіли зранку. Сіренька вилетіла і крапчата. То прийшлось мені у сусіда ловити за забором. Так, одне є. Зараз, наче там було. Ага. І тут є два. Три яєчка сьогодні. Вчора я забрала п'ятеро. У мене тут один цесар. Старий пропав так безвісти, я його так і не знайшла. І навіть сліду не знайшла. Так що у мене тут залишився. Ой, невдобно зараз, почекайте, зачиню сарайчик. Так, в мене тут залишився один цесар, який гуляє з цесарочками гарно так. Оно він задирається до цесарочок. Ось і 9 цесарочок. Як я бачу, то їх 9. Я думала, ото білий. Ось він іде. Я думала, що це цесар. Ну, я помилилася, тому що заграє тільки оцей сірий крапчастий, оцей з білою грудкою. Такий він гарненький.
Охороняє своїх цесарочок. Все, все, ухожу. Бігунець. <laughs> Тоже так смішно бігає. На диби стає. О, о. І дивиться, чи йду я, чи не йду. Охороняє свою територію. Ось такі новини. Так, я не пам'ятаю, що ще в мене нового. А, бентаменятка ще в мене вилупилися. Бентаменятка в мене тут в сараї, то я можу показати. Всі просять їсти, не встигаю нічого. І почистити треба було сьогодні цілий день на огороді. Не було коли. А ну, киш, киш, киш. Он. Бентаменята мої. І між ними одна цесарочка, яка вилупилася тиждень назад. Такі є манюські, є трошки підросли вже. Такі гарненькі бентамочки. <laughs> Спостерігати за ними дуже цікаво. І вони такі різні, є в штанцях, є он з хохолком, з шапочками такими, є більша шапочка, є менша. Цікаві такі. Такі в мене новини на сьогоднішній день. Буду завершувати, бо треба годувати всіх. Дякую всім за перегляд. Ой, цесарочка сама висока. Поставте лайк, напишіть коментар. Пишіть, які у вас новини на господарстві, в кого воно є. Буду вдячна. Цікаво буде почитати. Ось манюня сидить в кормушечки. Залізла і цьопає там. Воно вилізе. Там не високо, це воно ховається, мабуть, від великих. Всім гарного дня, всім пока-пока.